Привіт! Я хочу розповісти про штучний інтелект та таку програму, як ChatGPT. Зараз людині дуже корисний штучний інтелект, бо люди використовують його будь-де. Для якихось фотографій, щоб створити їх, або створити о, якесь відео, можна розробити план для будь-чого, вирішити якусь проблему або завдання за допомогою штучного інтелекту. Що ж це таке? Це система, що працює, поєднуючи великі обсяги даних з інтелектуальними алгоритмами обробки. І зазвичай люди використовують ChatGPT. Це сучасна програма «Штучний інтелект». Вона створена компанією OpenAI. Ця система працює на основі потужної нейромережі, яка навчилася на величезній кількості текстів. Завдяки цьому ChatGPT може вести діалоги з людьми, відповідати на питання, допомагати у навчанні та роботі, створювати тексти різного жанру, писати коди програм і навіть пояснювати складні теми простими словами. Принцип роботи програми досить цікавий. Для людей він легкий, тому що користувач вводить запитання або завдання, а система миттєво аналізує це завдання, ну, цей запит, добираючи найвідповідніший варіант відповіді. По суті, ChatGPT передбачає наступні слова, ґрунтуючих на знаннях, якими його натренували. Це робить його дуже схожим на справжнього співрозмовника. З власного досвіду я можу сказати, що програма працює швидко і зручно. Вона допомагає підготувати шкільні твори, наприклад, знайти помилки в творі або завданні, розв'язати задачі, підсказати ідеї для проєктів, скласти розклад дня або розклад там вивчення чогось, якоїсь роботи, проєкту і так далі. Єдиний недолік – іноді відповіді можуть бути не зовсім точними, тому бажано перевіряти важливу для вас інформацію. Загалом ChatGPT – це корисний інструмент майбутнього, який уже зараз значно полегшує роботу з текстами та знаннями. Він доводить, що технології штучного інтелекту можуть стати справжніми помічниками у повсякденному житті.
Так, зараз покажу, як він працює. Зазвичай можна ввести просто ChatGPT і зайти на посилання, і можна працювати з ним так. Можна увійти, наприклад, зареєструватися, потім увійти з Google, продовжити за допомогою облікового запису Microsoft, там за допомогою Apple, за номером телефону, за адресою електронної пошти. Потім просто потрібно ввести, ось, наприклад, а, ні, ну, там потрібно буде ввести адресу електронної пошти, потім пароль, і можна буде вже увійти. Я покажу, як працювати, не входячи у, ну, у саму програму. Так, ну, наприклад, я хочу розробити план вивчення англійської мови. Треба написати «Розроби план вивчення англійської мови». Ось, як бачите, він працює дуже швидко, одразу. І пише. Тобто можна від рівня А один до Б два дійти. Так, ось план, тобто визначення цілей та рівня. Загальний план на шість місяців. Тобто тут написано, які теми можна зробити, ну, пройти, що взагалі потрібно, які, яка мета і так далі. Навіть розклад, щоб вивчити, щоб знати англійську, ось розклад. Тобто одна-півтори години на день і взагалі тиждень, і що, що робити. Тобто навіть, якщо, ну, щоб повністю себе ну, не перевантажувати, тобто є легкий день навіть, фільм, серіал англійською. Тобто ChatGPT навіть думає про людину, а не тільки щоб вивчити. Так, навіть ресурси надає, відстеження прогресу та й поради.
Тобто ChatGPT можна вести будь-що, можна вести якесь завдання, можна попросити написати якийсь текст там будь-якого стилю, там будь-що можна зробити. Можна план роботи, можна е, програмні коди, можна, ну, будь-що. Тому ChatGPT дуже корисний і багато людей його використовують. І я раджу. Але не потрібно забувати, що це не завжди точно. Тобто потрібно перевіряти інформацію, яку вам надає ChatGPT, тому що можуть бути помилки в завданнях, ну, завданнях, що він вирішує, відповідях самих. І головне використовувати ChatGPT правильно і корисно для себе. Ось і все. Дякую.